У Рівненському П Д М відбувся передювілейний дев'ятнадцятий фестиваль творчості для дітей з особливими освітніми потребами. Захід традиційно об'єднує талантів з різних куточків Рівненщини. Цьогоріч до дійства долучилися дванадцять спеціалізованих шкіл області. Захід пройшов під символічною назвою «З вірою в майбутнє».
Ще що важливо, що сьогодні до, саме до цього гала-концерту долучилися теж діти з шкіл міста Рівного, які навчаються в наших міських школах. Ну, в рамках, знову ж таки, соціалізації, щоб могли поспілкуватися, побачитися і е, теж підтримати дітей з особливими освітніми потребами. Ми створюємо суспільство без бар'єрів, і сьогодні, ну, справді, ось ця безбар'єрність – це є пріоритет.
Вони такі різні, але їх об'єднує жага до творчості. Дарина, яка спілкується жестовою мовою, передала пісню мовою душі. А п'ятирічна Анастасія зачарувала публіку дзвінким співом. Дівчата на фестиваль приїхали з Острога. Розповідають, до свята готувалися натхненно та з великою підтримкою.
Чи подобається тобі співати жестами? Подобається? А подобається тобі співати? Подобається. А ви е, разом і двоє з дівчинкою перший раз вони співають. Тобі подобається разом співати? Так. А ви довго приготувалися до свята? Вона старалася і довго готувалася.
Організатори наголошують, цей фестиваль не про змагання, а про можливості для дітей з особливими потребами проявити себе, відчути підтримку та подолати бар'єри. Це своєрідна платформа для того, щоб показати, що вони також вміють співати, танцювати, мріяти та вірити в себе.
Для нас це дуже цінно, тому що з таких маленьких їхніх успіхів складається їхній майбутній життєвий шлях. І ми намагаємося, щоб вони оці миті саме цього дитинства запам'ятали з теплотою, з таким відчуттям сердечним, щоб вони були оповиті любов'ю дорослих, аби вони відчували себе потрібними у цьому житті.
Впродовж свята кожен учасник фестивалю отримав пам'ятні подарунки та щирі оплески, а найголовніше – віру у свої сили та майбутнє, де кожен має право бути почутим і побаченим. Ірина Кутюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.